Як приємно бути серед своїх, ви собі не уявляєте. Як приємно відчувати, що ми сини і дочки одного народу. Як приємно знати, що все-таки, хто б що не робив, рано чи пізно наша держава, наша вітчизна задихає на повні груди і буде жити як нормальна, цивілізована, європейська, світова держава. Ми все зробимо для цього. Тому що вона у нас одна. Нам є що втрачати. Нам є що втрачати. Якщо комусь не подобається життя в Україні, із інших народів, які живуть тут, приїхали, щось починають із своїм уставом іти до чужого монастиря. Люди добрі, щось не подобається, валізу в руки і додому, а нам нема куди їхати. Це єдине місце, це єдина земля, де живуть українці. Ми з вами. У нас з вами одна вітчизна, яка називається як? Україна! Чому так не сміло? Ану на повні груди! Україна! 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 Володя, поїхали! Співаємо разом! Хто цю пісню пам'ятає? Співаємо? Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями Розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Бог нам допоможе! Правда переможе! Слава Україні!
Лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народний артист України Тарас Петриненко та заслужена артистка України Тетяна Горобець. Подякуємо їм оплесками, Гайвороне!
Дякуємо, Гайвороне! Треба зустрічатися частіше.